Такого Галя не бачила.
Йо-моє, а як його відкрити?
А подумай, як його відкрити. Відкривається все дуже просто.
А, йо-моє. Це складня чотири ікони.
От ти представ, це, це повністю вже готовий домашній іконостас, правда?
Да.
Відкрив і поставив. Іконочки тут витягуються, ці, як в наших всіх складнях. Диви, можна як поміняти місцями їх, так і благословити е, там, дітей на вінчання, на шлюб, е, чи використати вже на вінчанні в храмі, можна пару вінчальну.
Угу.
Як думаєш, нормально? Це ми перший раз таке зробили, щоб чотири було разом.
Ну, побачимо.
Напишіть в коментах, цікава така позиція. Якщо да, будемо виготовляти і в подальшому. Такі зараз маємо в трьох, в трьох чи чотирьох кольорах? В трьох, в трьох кольорах.
Трьох, вони завжди йдуть трьох.
Да, синій, червоний та бордовий. Сайт наш в шапці профілю, поки що їх немає ще на сайті, тому можете замовити в особистих повідомленнях та коментарях.